Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці нараховується 64 малих річки. Усі вони є значною частиною екосистеми. Тому команда фахівців уже кілька років активно працює, щоб покращити стан малих водойм. Наприкінці червня цього року було прийнято концепцію розвитку малих річок Вінниці 2035. Про те, як втілюється ця програма сьогодні і чому малі річки такі важливі для нашого міста, говоритимемо із Анастасією Стовпець, менеджеркою проєктів Інституту розвитку міст. Вітаю вас, пані Анастасія.
Вітаю, пані Ольга.
Ну, я сказала вже про те, що кілька років уже ціла система заходів втілюється, аби зберегти, віднайти, очистити і якось довести до ладу малі річки Вінниці. І я насправді, готуючись до цього ефіру, дізналася, що їх так багато, тому що раніше, про що ми там чули?
Так.
Смердючка.
Угу, угу.
Ну, це якийсь там канальчик десь там тече.
Так.
Потім ще якась там невеличка річечка на Свердловському, здається, масиві є, якась там маленька.
Угу.
І думаєш, ну де ж їх набралося аж 64?
Так.
Розкажіть.
Виявляється, що всі вони різні, що це не одна річка, <laughs> так, а вони мають окремі витоки.
Так. Всі знають тільки про Буг.
Так, про Буг, і всі маленькі річки називались, да, смердючки, хоча це все абсолютно різні малі річки. Так.
А ще ж питання, чого вони називалися смердючки? Не часто це туди всі зливали?
Так, звісно. І, на жаль, дійсно, мешканці довколишніх територій до малих річок, вони не надто відповідально ставилися. Але зараз якраз і наша робота полягає в тому, щоб налагодити комунікацію з мешканцями довкола малих річок і доводити їм цінність тої річки, яка поруч з ними, і що це надбання всього міста, і вони не мають права шкодити цій річці.
Ну, тому що є, я знаю такі люди, які, особливо в приватних будинках, якщо поруч протікає маленька річечка, то каналізація з приватного будинку виводиться в цю маленьку річечку.
Угу. Так.
В своїй роботі, коли ви шукали, очищали русла, очищали береги, чи зустрічалися ви з такими ситуаціями?
Угу.
Якщо говорити про недбале використання річок, так, звісно, траплялися такі моменти, випадки. Інколи нам вдавалося побачити цих мешканців, і, звісно, вони реагують на слова, що це тепер під опікою Вінницької міської ради, вони починають розуміти відповідальність свою, і це спрацьовує. Це спрацьовує якось такий виховний елемент для того, щоб унеможливити подальшого псування річки. Тобто мешканці, вони реагують. Зазвичай у нас місто багато позитивного робить для містян, і коли вони чують, що от влада міста планує щось покращувати, вони так, ну, гаразд, ми придивимось до нашого ставлення, принаймні таке ми чули у відповідь. Ті річки, на яких ми буваємо регулярно, це там 16-та на Коріатовичів, Дьогтянець, ми бачимо, що засмічення не стає більше, тобто ми його зменшуємо і не наростає знову на тих же ж місцях. Хоча і прикрощі теж трапляються, в парку Грохольських також є мала річка, і от її зараз думаємо, як її на регулярній основі, щоб вона була очищена. Ось і з мешканцями якраз ось буквально в цьому вересні ведеться зустрічі, спілкування, розмови, щоб цього не було. Тобто людям, мешканці, вони не налаштовані часто негативні, часто це просто необізнаність. Я стикнулася сама в своєму житті з малими річками в роботі екскурсоводом, тому що менеджерка проєктів Інституту розвитку міст – це моя теперішня посада, але загалом по життю я історик, екскурсовод, вінницька гідеса, а також громадська діячка. Я займалася екопроектами в велосипедній сфері, і це те, що зі мною впродовж всього мого життя, там від свідомого віку. Ось. І проводячи такі ось екскурсії для тих, хто знайшли прихисток у Вінниці, я часто запитувала їх, як їм Вінниця. І вони відповідали, що місто дуже зелене. Вас кажуть, вас просто, ну, у вас всюди затінок, у вас всюди зелень, нам це незвично.
Крім Соборної.
А?
Крім Соборної.
Ну, так. Але вони кажуть, порівняно, ну, з місцями зі сходом нашої країни, для них це дуже велика різниця. Вони кажуть, ну, там кияни, яких зустрічала теж під час їхніх туристичних відвідин Вінниці, вони кажуть, у вас як санаторій. Я особисто знаю сім'ю, яка двома фургонами переїхала до Вінниці ще до початку повномасштабної, бо тут значно нижча температура влітку, середня по місту. Тобто, що тут дійсно комфортно просто жити.
А в цьому, до речі, відіграють участь лише дерева, що температура по місту комфортніша і нижча. Чи от, власне, річка, коли річки завжди холодніше, ну, велика річка Буг.
Так в тому-то й справа. В тому-то й справа, що ці дерева мають з чогось живитися. А 64 річки, якщо так подивитися на карту, це воно як кровоносна система.
Тобто вони створюють ось ці зелені оазиси. І коли ми там були в експедиції по Дьогтянцю, спочатку Дьогтянець, потім жахливо складно, важко в там гаражному кооперативі, там така спека просто там 30 із гаком, а далі ближче до річки Вишеньки одразу стає теж прохолодніше. Тобто ці оази, вони створені малими річками, і, наприклад, з електромережі з Поділля можна вздовж русла річки Дьогтянець перейти через цей гаражний кооператив і вийти до лікарні Ющенка, а не їхати там через все місто транспортом, наприклад, якщо знаєш цю стежечку.
А стежечку покаже річечка, так?
Так. Да, ми йшли, ну там треба дивитись, триматися ближче до русла. Правда, в кооперативі гаражному можна заблукати, тому краще самому туди не йти, бо та вона, да, вона там прям над річкою пройти неможливо.
І річка теж там губиться, так?
На жаль, на даний момент так. Ось, але принаймні зараз ми ці маршрути вже наносимо на карти, містяни зможуть з ними ознайомитись, хоча мені доводилось пробиратися крізь такий, от чого б це туди йти? От чого йти на ту малу річку, здавалось.
Угу.
Але в тому є великий аргумент, який я сама на собі перевірила. Окрім того, що я зараз здобуваю другу освіту психолога і психотерапевта і вже практикую, то я переконалася, наскільки важливо ментально себе підтримувати. І зараз в умовах постійного стану стресу, в тривожному такому полі, ми не можемо стягнути весь той стрес лише один чи два рази в рік, пішовши у відпустку.
Так.
Тобто ось ця тримати кукушку, <laughs> зозульку нашу, менталочку потрібно регулярно.
Угу. Дах.
Так, потрібно регулярно. І достатньо просто на півгодинки вийти з офісу в обідню перерву, взявши там той обід чи щось, до якоїсь зеленої території. А якщо це ще річечка, а тут, виявляється, в нас на Коріатовичах є річка під номером 16, зараз ми думаємо над її іменуванням, і, можливо, це буде скельна річка. І просто вмочити ніжки в воду, подивитися на зелень, відлипнути від гаджетів, поїсти на природі. Це вже, я бачу, ви так сперлись, заслухались, так?
Я вже думаю,
Так, це необхідно, це правда необхідно, тому що дуже багато втоми, дуже. Коли ми проводили ці експедиції, я починала з того, що, ну, я казала, що я практикуючий психолог, і все ж таки ми хочемо показати, як за допомогою природнього ресурсу можна трошки тримати своє ментальне здоров'я.
А до речі, пані Анастасія, от власне про концепцію розвитку малих річок Вінниці. Я знаю, що цей документ, цей він був прийнятий наприкінці червня цього року.
Так, так, так.
Але ми знаємо, що ця вся паперова тяганина, вона ще надовго затягується зазвичай, і її втілення, може відтерміновуватися на якийсь певний час.
Так, так, так. Угу.
На даний час, по-перше, в чому вона полягає, буквально в кількох словах ця концепція, і чи вона вже втілюється, чи вона лише готується до втілення?
Угу, угу. Угу. Так як там ви дуже слушно зазначили, дата 30-35, мається на увазі, що це перелік тих заходів, тих подій, тих робіт, що планується реалізуватись на малих річках. Тобто в ідеалі, в найкращому варіанті розвитку подій, це стане таким природа в місті. Повноцінна природа, не в плані, знаєте, зробити бетонні береги і щоб просто річечка по цьому жолобку текла, а максимально зберегти екосистему довкола цих річок.
Угу.
Що, уявляєте, ви там спускаєтесь з житлового комплексу, багатоповерхівки, а внизу от прям шматочок недоторканої природи.
Я бачила так презентацію цієї концепції і бачила, що там були такі вислови, як річка-санаторій, так, там, річка-кондиціонер.
Так, так. Так, так, так. І це абсолютно слушні такі наведення.
А всі ці річечки маленькі, їх 64, а вони впадають в Буг, чи вони якось самі по собі десь починаються і десь закінчуються?
Так. Тут складно, тому що часто ми їх губимо. Вони ховаються в містах, в підземку, і знайти її витік неможливо в багатьох річках, так? Тому що багато які забудовані, і вони спущені під дороги, в бетон, і так, тому інколи ми...
Але вони є, вони не перекриті, вони течуть під нашими ногами просто, а ми можемо навіть не знати цього.
Так, так, так. Вони не можуть бути... Да, да. Вони не можуть бути перекриті, бо вони ж десь цей потічок, він не зупиняється, він не утворює там став, наприклад, він десь знаходить собі вихід.
Угу.
Ось тому це, насправді, вони такі, знаєте, невидимі були раніше. Вони всюди є, але ніхто на них не звертав уваги, лише в якомусь негативному контексті. Навіть той самий дьогтянець, оця назва дьоготь, це ж про такий, ну, насправді дьоготь дуже...
Про брудну воду.
Так, але вона чистесенька там. Ми коли з нею взаємодіяли, з цією водичкою, вона на камінчиках, і вона чиста, вона не має запаху. Ось, і це прям, це коли люди щодо очищення часто кажуть, от першим ділом треба річку очистити. Але найцікавіше, що коли річку не чіпати і не забруднювати, вона сама по собі має очищувальний потенціал, так, тому що вона сама про себе дбає, просто не заважати їй.
Потенціал такий.
Не заважати.
А малі річки від джерел, вони якось відрізняються?
Так, от тут я трошки ускладнююсь вам відповісти, тому що так, але це потрібно уточнювати.
Угу.
Да. Це цікаве запитання, я вперше його так чую, так не запитували нас навіть на експедиціях, бо люди, коли приходили на експедиції, вони думали, що це просто гарна назва. І, ну, що експедиція, а виявляється, треба перелазити через там якісь чагарники, і дівчата приходили в білих кросівках, і ми просто були в шоці.
Угу. Чагарники?
Ми кажемо, ми думали, це для краси. Але в місті можна опинитися прямо на експедиції, якщо знати місця. Ось тому.
То концепція розвитку малих річок, вона вже діє чи вона готується?
Так, вона діє навіть нашою роботою цього літа. Ми з червня місяця почали проводити перші експедиції, екскурсії, тому що, виходить, чекати, поки всі паперові процеси дійдуть до свого завершення, коли всі підрядники зможуть взяти участь в роботах, і річка буде там, знаєте, перерізана червона стрічка, будь ласка, приходьте. Це, можливо, затягнеться на роки, і це зрозуміло, бо ми маємо першочергові задачі і таке інше. Але річка вже є. І наше завдання не робити всі превентивні заходи, щоб вона не погіршувалась, її стан, тобто підключати муніципальну варту, підключати мешканців, вести роз'яснювальні роботи. Скільки людей до нас приходило на ці експедиції, вперше почувши про те, що це є ці малі річки, і що в місті можна опинитись. Знаєте, нас всі їздять там зараз популярно Дахаб кудись, ну тобто ще до повномасштабної, шукати місця сили, а ось вони у вас під ногами, наші місця сили. І я прям, ну, це дуже сповідую. І коли ми говоримо про цю всю паперову рутину, вона ще затягується надовго, а підтримувати нашу менталку потрібно вже. А дбати про рослини, про екосистему міста потрібно вже. І тому ми залучаємо мешканців, максимально вінничан, щоб показати їм, як можна використовувати це місце.
І дбати про нього.
<clears throat> І дбати про нього, і показати, де це можливо. Бо, звісно, <clears throat> не всюди річки відкриті, не всюди там, не всюди привабливо, може бути не всюди безпечно. Тому ми перевіряємо, самі ходимо в ці експедиції, потім запрошуємо містян і показуємо, що ось ця ділянка до ваших послуг.
А карта є?
Так, є карта.
Угу. І останнє питання, оскільки в нас, на жаль, залишилося ну просто дуже мало часу.
Справді, так швидко час пройшов.
Так, якщо вас запитають, а що буде, якщо ви не будете цим займатися, і от малі річки зникнуть?
<laughs>
Вінниці від того буде гірше?
Ну, буде гірше, буде пустеля. Можливо, не буде гірше. <laughs> Ви знаєте, тут філософське питання, що є гірше, що є краще. Але буде, ну, я так гіперболізовано сказала пустеля, але комфортності, ну, не, знаєте, ми ж все прагнемо чого?
Що буде, якщо зникнуть малі річки?
Комфортного міста, да? Ми скільки, 7 разів вигравали звання найкомфортнішого міста України.
Угу. Так.
Про це можна буде забути без малих річок. Тому що будь-які блага відступають, коли плавишся від спеки. Ми пам'ятаємо серпень цьогорічний, і як було важко.
Так.
І нічого не хочеться просто ще й зараз.
Та й зараз ще.
Тому це наш комфорт. Це коли місто розуміє, що природа має бути одна з перших в тому, щоб дбати, то й дихати буде чим. У нас кияни теж казали, ми приїжджаємо до вас подихати. От щоб нам було чим дихати. Нам потрібні річки.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про малі річки Вінниці і чим вони цінні для екосистеми нашого міста, та чому їх варто зберегти. Гостею студії була Анастасія Стовпець, менеджерка проєктів Інституту розвитку міст. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.